Ремонт касети Сценік 2 або Меган 2. Вони відрізняються лише корпусом, а верхушка і начинка вся одинакова. Так, що перше робимо? Знімаємо оцю от заглушечку. Оцю заглушечку сюди от піддіваємо. Піддіваємо і з другої сторони так само. Знімаємо заглушечку, кладемо в сторону. Так, далі. Нам треба зняти оцю от кришечку, не кришечку, а така от заглушечка. Як вона акуратненько знімається, треба, щоб не зламати. От сюди от вставляємо щось таке і легенько, і вона відчиняється як дверка. Отут от. Все, відчинили. Дістаємо ці два проводочка. Дістали. Так, далі нам потрібно зняти оцю верхню кришечку. Так, кришечка кріпиться на 4, 1, 2, 3, 4 таких язичка. Заглушечки, такі застежки такі. От так от. Треба, як я акуратно, щоб не поламати. Беру от так, от сюди от, між отвор, в цей отвір між основою і кришечкою так легенько і так тяну цю кришечку ніби от сюди, так легенько. Потім беру от за ці от заглушечки, так от, піддіваю одну легенько, потім другу, одну, другу. Вже чуть-чуть воно подалося. Тепер третю і четверту. Легенько, акуратно, не спіша, тому що вони можуть ламатися. Так, виймаємо, знімаємо кришечку з шлейфом. Так, виймаємо оцю от з контактиками. Вона на таких от направляючих. Вона просто виймається вверх. Отак от. Отак от. Раз, раз. От звідси можна чимось піддіти. О, все, дістається. Так. Далі треба дістати самі от проводочки і шлейф треба дістати з цієї кришечки. Тут є отака от язичок такий, його легенько отак вверх піддіваємо і давимо шлейф з проводами вниз. Тобто туди, вниз. І отак воно І от він так виходить. Виймаємо провода акуратненько. Все, дістали. Це наш шлейф неробочий. Кладемо його в сторону. Кришечку вичищаємо все акуратненько серветкою, зубною щіточкою. Все чисто від бруду. Кладемо в бік. Далі знімаємо оцю підковку. Ну, на виді підковки, отака от пластмаска. Знімаємо. На ній кріпилась от така от шестереночка. Зараз де вона? От. От така от зірочка. Вона кріпилася от на цьому от такому пемстику. Так, як вона має бути? Тут є шестереночка, от, на ній є такі от дві штамповочки. Отакі от. Це має бути, от якщо ця підковка, то має бути догори оці от. Отак от. Всю підковку також вичищаємо, витираємо, щоб вона була чистенька. Кладемо в сторону. Так, далі. У нас ще є отакий от язичок. Язичок ми дістаємо. Цей язичок взагалі потім він виймається і він вже не використовується. Тобто його використовувати вже не потрібно. Так, далі. Нам потрібно зняти оцю частинку, оцю рухому. Тут зазвичай люфт такий вверх-вниз, от якщо похитати, вверх-вниз буває люфт дуже великий. По бокам нічого страшного. Вверх-вниз це якби треба устранити, того що це одна з причин, чому рветься шлейф. Так, треба так само зняти. Так, далі, як його зняти? От тут є так само защолочки. Ось такі от. Один, два, їх чотири штучки. Як акуратненько зняти, щоб не поламати? От є така біла от штучка, от, це от верхня біленька. Я беру так само пальцем і давлю її от вверх ніби. Чуть-чуть давлю легенько і так само піддіваю оці от язичок. Легенько раз, один, потім беру, давлю так само чуть-чуть і другий язичок. Один, другий, помаленьку. І вона вже пішла помаленьку, тобто подалася. Так само третій.
І четвертий. Все, це ми зняли. Це в нас виходить сигнал на цих контактиках знаходиться. Тут так само все витираємо, тут все витираємо, кладемо в сторону. Так, далі нам знімаємо оцю штучку, знімаємо її. Тут вона на таких от 1, 2, 3, 4 такі, якби собачки такі от знаходяться. От. Вони типу от відгинаються так всередину. Беру по два, тобто два штучки поруч, один біля одного. І отак от чуть нажав і видавлюю туди. От. І так само третю і четверту. І воно отак от у нас половиниться. Далі тут все витираємо, вичищаємо, щоб тут навіть де зубчики, нічого не було, оці от стінки, все витираємо. Тут також цю частинку теж витираємо, все начисто, я вже її витирав, у мене вже воно чистеньке. Так, це в нас розборка. Так, далі. Як у нас відбувається зборка і виставляння самих міток. Так, щоб прибрати люфт, який я показував між цими двома частинками, використовується отаке от проставочне колечко. Воно буде в комплекті, якщо в мене замовляти. От зараз покажу, куди воно ставиться. Так, значить, де зубчики перевертаємо на іншу сторону, і воно ставиться от сюди, от, отак от. Зараз я покажу. Перед тим можна взяти заодно, змазати частинки, щоб де труться пластмас. Я використовую отаку от смазку CX80 Smart силіконовий. Вона от така от густенька така і термостійка. Тобто вона якраз підходить для цих робіт. Так, змазочку я наношу от сюди, отак от по краю отак от змазочку. Не дуже багато, але так в міру. Так, далі на низ змазочку ставлю оцю от шестеренку. Ставимо її отак от. Все, вона стала на місце. Змазочку розганяєте. Так, далі перевертаю сюди, куди ставиться колечко. Колечко ставиться от так от. От. Видно, да? Колечко йде, якщо ви купите, воно буде трошки з запасом там на сотки, міліметра буде більше. Того, що в кожного може бути оцей от люфт, може бути більший і менший. Воно береться трошки з запасом і Треба підганяти, якби на наждачечку легенько берете, підганяєте, скільки потрібно. Так, зазвичай на сценіку другому треба трошки більше знімати, на Мегані другому треба трошки менше знімати. Так, далі. Тут вже тобто підігнали, все нормально. Сюди набивається змазка, на одну сторону кладеться. І так само на цю сторону теж накладається змазка. Отак от. Так, далі. Треба поставити потім оцю частинку. Так, дивимося. У нас от, якщо видно, зараз покажу. От, є такий отвір, він один на оцій частинці, він такий полукругленький. В цей отвір мають бути провода, от, заходити. От наш отвір. І, виходить, провода мають туди заходити. Тобто це у нас орієнтир, міточка така. І акуратненько вставляємо і защолкуємо до кінця. Тут прижимаємо акуратненько, щоб до кінця защолкнуло. Все. Тут, коли ви поставили, зібрали, тут має легенько крутитися оця частинка, але не люфтити вверх. Може, ну, мінімальний може бути люфт вверх-вниз. Так, це є. Так, далі. Як виставити, це, до речі, дуже суттєво важливо, оцю частинку відносно цієї. Значить, оці от основи бувають двох типів. Є от з двома отворами. От. Зараз, секунду. Один і два. Бувають варіанти з трьома отворами. Зараз я вам покажу. Це от інша касета. Ось. От, видно. Один отвір, два, три. Якщо у вас три отвора, виставляється дуже просто, дуже легко. Виставляється, от, видно, там такий от просвіт є. От якби це нижня частинку ми рухаємо, і появляється такий от віконечко. Раз. Тобто оцю нижню частинку ми виставляємо по середньому отвору. От у нас з'явився. От. Виставляємо по цьому. І провода, відповідно, у нас дивляться вверх на 12 годин. Виставляємо. Це якщо у вас мається на увазі з трьома отворами. Далі ми ставимо цю от шестереночку на місце.
Далі ставимо шестереночку на місце і ставимо, у нас от є на цій підковці так само є отакий от отвір з стрілочками. Цей отвір має співпасти з цими от, з двома, що ми вставляли на просвіт. Отак от ми його ставимо туди. Отак. І до кінця вниз, так, щоб воно вниз, так, щоб стало на свої місця. Далі. Перед тим, як шлейф заправляється в цю от кришечку. Перед тим, як заправляти, краще впевнитися, чи в нас всі меточки зійшлися. Просто беремо так от кришечку наверх, просто накидаємо, не защолкуємо. Дивимося, у нас три отвори співпадають. Так, зараз я попробую камеру зловити. Камерою зловити. О, є, спіймав. От вони. Якщо ця біла основка, ця підковка буває, що трошки не співпадає, десь сюди, чуть-чуть чи вверх, просто знімаєте цю кришечку і там на зубчик туди чи на зубчик назад, просто якби її перекидаєте. Треба, щоб бажано, щоб вона отак от зійшлася, всі три отвори на просвіт. Це якщо, виходить, у вас три отвори на основці. Так, якщо у вас два отвори на основі, трошки якби складніше, але зараз я вам покажу, як це виставляється. Так, береться, от у нас, бачимо, два отвори, один і другий. Ставиться на 12 годин у нас ці проводочки. Так само дивимося, в нас є отакий великий отвір. І є отакий от маленький ще отвір, от він. Оцей от. Цей маленький отвір має бути приблизно десь на, так само, де провода виходять, на 12 годин. Отак от. Ми його отак от легенько опускаємо. Все, защолкнулись. Так, дивимося далі. Накидаємо кришечку і так само маємо прокрутити. Так, крутимо, наприклад, вправо. Вправо крутимо, прижимаємо легенько і на 12 годин. На 12 годин, щоб у нас було рівненько на 12 годин. І коли у нас буде тут на 12 годин рівно, у нас в цьому отворі має буковка R появитися. Зараз я підсвічу ліхтариком. Має бути видно.
Тут от буковка R. Зараз, зараз, секунду. От. Видно. От, буковка R. Це ми зробили, це R, це right. Тобто ми один оберт зробили вправо. Right. Так, якщо ми зробимо ще один оберт вправо, ще один оберт вправо, так само буде на 12 годин, має появитися дві буковки R. Це щоб меточки якби правильно. От дві буковки R. R, R. Це типа один вправо, тобто R1 це одна R це один оберт вправо, дві R це два оберти вправо. Так само от ми повертаємо її назад на один. Знов з'являється одна R. І ще раз повертаємо, це у нас буде центральне положення. Так само ми будемо крутити, наприклад, вліво від центрального положення. От на 21. У нас вже появиться буковка L. Буковка L. Так. Як так? О, там видно буковка L. Тобто ліве положення, один оберт. Дві буковки далі, ще раз зробимо вліво. У нас буде от на 12 годин, буде у нас дві буковки L. От. Провода у нас дивляться на 12 годин. От так от. На 12 годин. І тут у нас дві буковки L. Значить, ми все виставили правильно. Так, значить, повертаємо знов на нульове положення. На нульове положення. Так. Поставили ми на нульове положення. Ліхтарик виключаємо. Так, далі. Все у нас стоїть в нульовому положенні. Далі заправляємо шлейф. Шлейф заправляємо оцю от кришечку на місце. Отак от він ставиться. Тут от відгинається оця от дверцятка легенько. І туди ми засовуємо провода. Так, далі. Тут акуратненько, не спіша, треба, щоб був язичок, потім шлейф, потім основа. Так, щоб тут не зажати, якби от шлейф не перегнувся. І до кінця, до упора все притиснути. Є, кришечка у нас готова. Так, далі. Контактики.
Тут треба, щоб рівненько було. Так, далі ставимо на своє місце от контактики на цих от, на салазках двох. От тут такі прорізі є. Ставимо на місце свої контактики. Так, далі. Далі шлейф нам треба, вкладаємо шлейф. Значить, шлейф як заходить. Він отак от заходить в цей от отвір. От сюди він так от заходить всередину. І виходить, як він вкладається. Іде от по, так, якби, іде по зовнішньому кругу, колу йде сюди, сюди. Ниряє от сюди, потім по внутрішньому йде, внутрішньому, отак от сюди йде. І потім сюди отак от всередину вертається і виходить вверх. Зараз я вам покажу, як це робиться. Не спіша, акуратно. Так от, тут притримуємо, тут притримуємо, тут вкладаємо, тут вкладаємо, кришечка, кришечка. І тут от він зараз буде ниряти вже всередину. От він лягає всередину. Акуратненько провода просовуємо. І отут зараз буде такий момент. Тут треба не спіша. Тут де провода, і оці провода мають бути співпасти, мається на увазі всі в одному положенні. Так, тут основне тут не спішити, перевірити перед тим, як защолкнути, перевірити. Значить, дивимося, чи ми правильно зібрали. Тут от має бути, так, зараз. Так, іде шлейф, потім іде підковка, потім іде, зараз я трошки підсуну. Зараз, зараз. О, знову йде шлейф, потім іде. Зараз я його трошки підсуну. От, далі йде шлейф, потім йде язичок, і потім знову йде шлейф. Тобто йде язичок знаходиться між шлейфами. Буває, що коли складете, буває, оцей язичок заскакує на от сюди. Треба передивлятися, цього не допускати, тому що при обертах він порветься, якщо це неправильна буде зборка. І далі, якщо все нормально перевірили, далі дощолкуємо кришечку. Так, далі ставимо цю от кришечку.
Ставимо цю кришечку на місце, защолочки. Все тут стало тут на місце. Далі ставимо ці от контактики на своє місце. На своє місце. Тут є от такі канавки. Канавки є там для цих проводочків. І отак от защолкуємо. Так, далі, отут теж треба змазувати оці от дорожки. Тому що якщо ви не змажете, поставите на підрульове, там контактики ходять і вони будуть, якщо не змазати, вони просто будуть скрипіти, як метал по металу. Тут так само силіконовою змазкою змазую. Так. Можна дати так, ну, в міру. Так, от воно все зібране. Так, далі перевіряємо. Помаленьку, не спіша, от крутимо вліво, один оберт, два оберти. От, два оберти ми зробили. У нас от на 12 годин, от у нас 0 показаний. 0, 0 показаний, отак от, 0. І на 12 годину якраз посередині от касети він не дивиться. Тут у нас дві буковки L появились, тобто це крайнє ліве положення. Так, далі крутимо вправо назад. Один оберт. У нас вже з'явилася одна буковка L. Це просто наліво був оберт. І ще один раз. Тут у нас нічого немає. От. Має бути порожньо, не має бути просвіта. Тому що у нас основа з двома отворами. Так само потім ще, це буде у нас нульове положення. Ще раз крутимо один вправо. У нас, виходить, з'являється буковка R. І ще один оберт вправо. Дві буковки R і на 12 годин. Оце зборка, якщо основа, оця от основа має два отвора. Якщо ви зберете, зараз, зберете оцю от з трьома отворами, у вас вийде такий варіант. От. Так, якщо ви зберете, це буде, наприклад, з трьома. Так само буде вліво буде один оберт, буковка L, і вліво буде ще один оберт, і буде на 12 годин, буде дві буковки L. Так само раз і два, і буде от, це буде нульове положення, у вас буде на просвіт буде три отвори. Це основа буде з трьома отворами. Тоді буде просвіт.
Все так, в принципі, по цьому все. Головне, щоб шлейф був не зам'ятий, не поломаний. Тому що, якщо щось неправильно зробили, впирається, щось не це, зняли верхню кришечку і переставляєте, меточки знову по-новому встановлюєте. Тому що якщо шлейф заламається, вже потім він довго вам не послужить, не походить. Касета оця от, це в Сценіку 2 от на таких двох защолочках. От один. От так от, якщо одна, друга защолочка. І отут от знизу є ще одна защолочка. Це якщо з підрульового виймати. Ну, так акуратненько і виймається. Якщо на Мегані другому, тут є от такі от три защолочки. Отак от. Одна, дві, три. І тут знизу так само от є. Одна, дві, три. Це якщо виймати. Потім, якщо будете касету встановлювати на підрульове, основне перше контактиками, щоб зайшло акуратненько. Вже якщо воно попадете в контактики, і тоді вже можна дожимати. Тому що якщо ви будете не попадете контактиками, будете жати, може або тут контакти загнути, або може фішка вилізти. Така, це щось до підрульового. І ви просто-напросто зберете, і буде airbag далі чек горіти. Якщо зібрали і чек далі може горіти, є варіанти, що під сідушкою є роз'ємчик під ковроліном знаходиться. Папа, мама, його треба роз'єднати і з'єднати. Там буває, що окислюється проводка і там воно якби немає цепочки. В Сценіку другому треба виймати ящичка, а в Мегані другому треба просто сідушку відсунути і там під ковролінчиком є цей роз'ємчик. Шлейф в мене всі, чого в мене шлейф можна купити? Хороший, рівний, не переламаний і всі нюанси по пластику, які там літьо, де трошки не це, і все якби устранено і готове до встановлення. Тобто вам нічого не треба буде потім не підпилювати, нічого не... Все готове. Так що в описі під відео є контакти і ссылочки на OLX, можете замовляти. Дякую всім. Касета ставиться на рівних колесах, тобто колеса мають бути рівно по ходу руху. Тобто це ми виставляємо в середнє положення, в нульове.
І колеса у нас мають бути на машині рівно. Також можна замовити, щоб я вам поремонтував касету. Тобто ви мені відправляєте свою, я вам або я її ремонтую вашу, або можливо так, що я вам відправляю свою вже готову, ви її ставите на своїй машині і потім відправляєте мені вашу неробочу. Можливо, і такий варіант. Дякую.